Вчені та дослідники спочатку працювали у Києві, говорить професорка Альбіна Жанбосінова з міста Нур-Султан. В українських архівах зберігається багато документів, що стосуються історії Казахстану.
Украина и Казахстан.
Україна та Казахстан як колишній пострадянський простір мають багато спільного. В їх історії є чимало білих плям, в тому числі це історія політичних репресій, колективізації, голодоморів. В Казахстані це теж було. Найголовніше – знайти документи по представниках казахського народу. Ми завжди вважали, що наших баїв, кулаків висилали до Сибіру. А з'ясувалося, що частина наших баїв опинилася тут, їх сюди висилали. Жили вони тут як трудові поселенці, вирощували бавовну. Трагічно те, що спочатку їх виселили з батьківщини, а згодом вони потрапили під хвилю політичного терору.
Марзія Жилизбаєва працює з документами Міністерства внутрішніх справ України.
А вот тут такой важный документ.
Ось тут важливий документ – протокол пред'явлення матеріальних доказів.
Вот здесь протокол предъявления вещественных доказательств.
Це тридцять сьомий рік.
Это тридцать седьмого года.
Сейткулов Кенжебай під допитом визнав свою вину.
Здесь пишется, что Сейткулов Кенжебай, который поддопросные материалы.
Він був автором літератури, написаної арабським шрифтом казахською мовою.
Так вот, здесь что он признает, в чем его вина.
До сорокового року казахи використовували арабський шрифт.
Указывается, что он признал, что он был автором э, литературы, написанной арабским шрифтом.
Ті, хто вимушений був залишити батьківщину, досі використовують цей шрифт. Чоловік написав книжку на п'ятдесят чотири сторінки.
На казахском языке арабским шрифтом, это до сорокового года казахи использовали тюркий жазу, это арабским шрифтом.
Це були молебні, вірші, опис історичного життя казахів. Більшість людей, чиї документи тут, були розстріляні.
Тут питання, власне, не до шрифту, а питання до того, що репресії тридцять сьомого — тридцять восьмого років, а одним із підвидів цих репресій було репресія за національною складовою ознакою. Величезну кількість людей групували в звинувачення як учасників національних контртерористичних або контрреволюційних організацій. І от, власне, те, що для місцевого населення було незрозуміло, це Середня Азія. Тобто всі вони були одразу огульно, не виявляючи приналежність, вони всі були учасниками контрреволюційних організацій. Що там було написано, нікому не зрозуміло, значить це крамола, значить це потрібно засудити.
Сауле Мушкенова представляє Національний архів Казахстану. Говорить, нащадки репресованих часто звертаються за інформацією про свої родини. Своїм обов'язком жінка називає встановлення історичної справедливості.
Как историку-архивисту мне всегда было интересно.
Як історику-архівісту мені завжди було цікаво вивчати історію наших співвітчизників, яких вислали на чужину. За наказом нашого президента у нас працює на державному рівні комісія з реабілітації жертв політичних репресій. Завдяки цьому ми виїхали в Україну, тут зберігається великий обсяг документів двадцятих-тридцятих років. Що мене вразило, тут є свідчення про представників багатьох інших народів, тобто постраждали усі народи у цій репресивній машині.
У тридцятих роках на Херсонщину переселяли людей з Середньої Азії. Свідчення про це зберігаються у Херсонському обласному архіві, говорить його директорка Ірина Лопушинська.
Трагізм ситуації полягав в тому, що кулаків з Херсонщини переселяли до Середньої Азії, а людей з Середньої Азії переселяли на Херсонщину, не враховуючи ані культурні, ані етнічні, ані релігійні вподобання людей. І ви розумієте, наскільки стикалися різні світогляди, коли людину виривали з звичного їм середовища, і вони опинялися в зовсім іншому культурному середовищі.
Важливо персоналізувати загальну статистичну інформацію, щоб родини репресованих змогли дізнатися про долю своїх предків, говорить Ірина Лопушинська. За словами дослідників з Казахстану, у архівах їх країни міститься багато документів про переселених та репресованих українців, в тому числі із Херсонщини. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.